Христос рождається! Дорогі отці, браті і сестри, маємо честь сердечно привітати вас святами Різдва Христового. Момент Боговоплощення для кожної людини, яка вірує во Христа, являється основою, фундаментом вірування свого Спасителя, Бога і Создателя. Милостю Божою ми знову і знову окунаємося в глибину тайни Боговоплощення. Сьогодні ми згадуємо невеличке місто Вифлеєм, де родився Христос Спаситель. Людство, яке зайшло в тупік духовної, душевної, соціальної катастрофи, чекало Месію Христа, який збавить народ від, як апостол Павел пише в своєму посланні, від гріха, прокляття і смерті. Людство чекало вибавлення, чекало спасіння для своєї катастрофічного духовного стану. Прийшов Христос на землю. Але як сприйняло його людство на початку його сошествія в цей світ? Господь став людиною, не переставаючи бути Богом. Не знайшов місця в граді Вифлеємі і тільки невеличкі стаєнці далеко за містом родила Пречиста Діва Марія предвічного Бога Слова. Сьогодні ми совокупляємо свої гласи з гласами небесних сил безплотних і воспіваємо разом з ними, напевно, актуальнішу піснь небесного воїнства, яка для сьогоднішнього нашого народу, для нашої землі являється важливою. Слава вишніх Богу, на землі мир, чоловіцях благовоління. Людство, не прийнявши зразу Христа, але посіявши добру почву для того, щоб серце людини відкрилося для познання свого Бога і Создателя. Ми бачимо зараз Вифлеємські яслі, ми поклоняємося їм і Создателю, і нашому Іскупителю. Ми в колядках і піснопіннях, і гімнах Різдву Христову прославляємо Богомладенця Христа. В сьогоднішній день я маю честь привітати всіх вас з цим праздником. Осторонь не залишається ні одна людина, яка бажає в сьогоднішній день совокупитися з небесним воїнством і в храмах Божих, в обителях, в домівках своїх прославляти Христа, родившогося в Вифлеємі Юдейському. Кожен рік ми чуємо знайомі для нас, милі серцю складені гімни, які іменуються колядками народом, простими людьми, які звучать і сповіщають нам, що нова радість стала, що Бог предвічний народився, що по всьому світі сталася новина. Новина, яка має майже більше дві тисячі років, сприймається для кожної людини кожен рік по-інакшому. Хтось познав Христа сьогодні зупинивши свої гріховні навики, хтось перший раз переступив порог храма, хтось вперше обличчя в обличчя зустрівся з істочником всіх, джерелом всіх благ Богом. Ми сьогодні констатуємо той факт, що радіє небо і земля. Ми сьогодні прославляємо Христа Спасителя, той, який кардинально змінив історію всього людства. Ми іменуємося чадами Божими, ми іменуємося християнами. Ми церква торжествуюча, яка сьогодні разом єдиними устами і єдиним бажанням восхвалити і поклонитися родившомуся Божому Сину. Але сьогоднішнє торжество, напевно, і це Різдво для нас являється помрачене тим, що, на превеликий жаль, на нашій рідній землі проливається кров. Кожний день в наших храмах і обителях звучить молитва за мир в Україні, в нашій рідній землі. І як Христос об'єднав всіх людей, всі країни, тому що немає сьогодні ні одної країни, де не прославлялося Різдво Христове, де би не прославлявся, воплотившися, зійшовши з неба, нас ради, ставши чоловіком Божий Син. Я призиваю всіх сьогодні в цей праздник і в ці свята і новоліття, і Богоявлення совокупитися разом і усердно благати всемогутнього Бога, який зійшов на землю, щоби дарував мир. Адже це слово зараз стало дуже актуальним на устах кожної людини без винятку. Нехай мир панує в наших серцях, в нашій державі, в нашій рідній землі. І переконані ми свято в цьому, що милосердний Господь через покаяння кожної людини без винятку, через славослов'я, через добрий подвиг, через совершенство тільки в добрі ми зможемо стати сопричасниками тої місії, заради якої зійшов Христос на землю. Я знову і знову сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю вам кріпості, милості Божої, сердечної, щирої, відвертої молитви до Всемогутнього Створителя всього світу. Нехай Різдво Христове принесе благодатні дари, як волхви, поклоняючись Богомладенцю Христу, ми принесемо своє сокрушенне серце, яке ніколи Бог не відкине. Радості духовної, тихої і мирної, і благодаті Божої, здрав'я, спасіння душевне і душевного трепету, який восхваляє сьогодні вся Вселенна разом Христа Спасителя, ми долучаємося до Нього, прославляючи Його славне Боговоплощення. Христос рождається, славімо Його!